Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
21 вересня – Міжнародний день миру. В цей день Генеральна асамблея ООН закликає всі народи та держави скласти зброю та дотримуватись перемир'я хоча б 24 години. Символом Міжнародного дня миру є білий голуб з оливковою гілкою.
Хай буде мир для України. Всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Що таке мир?
Это дружба.
Молодець.
Ванечка, что такое мир?
Земля, трава, дом, игрушки.
Никитушка, что такое мир?
Это дети, земля, травка, солнце, родичі. Без миру дитинства немає, майбутнього також нема. Панує хай мир на планеті і згине хай слово війна.
Лиш.
Паперові літачки, небо хай літають.
Нехай.
Хай дорослі і малень.
Про
Щастя і
мир
співають. Мир в Україні буде бути. Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так, я так хочу, зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято, хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, світові раділи, й серця були і світлі, і ясні, і до мрії заповітної летіли, співали чарівні свої пісні. Так, я так хочу, спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля. І хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.
Зараз будемо запускати пташок миру.
Вірю в білих голубів, все вони зуміють.